І так, доброго дня, мої любі полтавчани! Сьогодні я записую відео, в якому я конкретно поясню вам, чому нам необхідно припікати ножки кожного дня і займатися глибоким прогрівом наших стоп. А я дам вам декілька аргументів, ви їх перерахуєте і як варіант подумати треба вам буде, може я щось пропустила, і у вас є своя аргументація такої неймовірної процедури, як припікання і прогрівання ваших стоп. Ну і справді, як не крути, але наш організм повинен допомагати нашому тілу держати себе прямоходячими. Наш організм вивів таку неймовірну а, конструкцію стопи, в якій досить велика кількість кісточок, а, де дуже багато зв'язок, де є м'язи, які втримують а, повністю стопу вкупі, не даючи їй розпластатися, бо маса, яку виносить стопа, досить значна. А стопа – це неймовірна, створена природою опора нашого тіла. І східна мудрість говорить про те, що старість починається з хвороб ніг, а смерть починається з хвороб стоп. Тому а, профілактично займатися своїми стопами і оздоровлювати тіло – це наша головна задача. Тому ж поїхали. А, для того, щоб розповісти аргументи, чому треба прогрівати і припікати стопи, першочергово мені хочеться згадати про те, що наша стопа складається не тільки з великої кількості кісточок, суглобів, м'язів, сухожилів і зв'язок. Наша стопа має більше шістдесяти шести біологічно активних точок, на які а, треба робити акцент, і при активному припіканні з ковриком ми вмикаємо повністю весь організм, тому що там є проекція і головного мозку, і очей, і легень, і серця, і мочестатевої системи. Тобто, в принципі, через активне прогрівання стоп ви отримуєте прекрасну стимуляцію всього тіла. Більше того, на нашій стопі а, знаходиться сто сімдесят тисяч нервових закінчень. Ви розумієте, наскільки активно наш організм може себе розслабити або навпаки привести в тонус, якщо стимулювати стопу і робити їй глибоке прогрівання з припіканням. Також на нашій стопі досить багато активних точок, які конкретно стосуються наших органів, органів, які допомагають нашому організму себе прекрасно почувати. Більше того, Стопа може виділяти до двох стаканів поту. Тобто це великий, невеликий об'єм, але великий об'єм для того, щоб очистити організм. Тому людям, яким не можна проводити інфрачервоні сауни з таким активним нагрівом, ви можете пропрацьовувати собі стопи і вже будете отримати детоксикаційний ефект. Так що про стопу можна говорити довго, гарно, головне як? Припікаємо ми стопи, ставлячи їх, дивіться, на коврик, а зверху для того, щоб попрацювати ще й з нашими суглобами коліна, обгортаємо коврик. Або ж навпаки, що ми робимо? Ми під гомілочку ставимо коврик і зверху накриваємо на ковриком нашу стопу. Однозначно стопа повинна бути конкретно, активно і плотно до нашого каміння. При цьому ви можете використовувати ХБ-простиночку, можете використовувати ХБ-носочки, а можете нічого не використовувати, але знайте, коврик сам себе очистить, коли ви дасте йому хоча б декілька хвилин погрітися на сімдесят градусів самим, самим з собою. Він повністю очиститься. Ну що ж, поїхали тепер про аргументацію, чому нам треба кожного вечора розігрівати коврик на шістдесят-сімдесят градусів і проводити на ньому стопами від десяти до двадцяти хвилин. Перший аргумент. Коли ви заморюєтеся, скажіть, будь ласка, що ви кажете? Падає без задніх ніг, не трогайте мене, так заморилася, хочу ноги простягти. Так от це й е, виходить, що для того, щоб зняти напругу, зняти втому за цілий день, а також пропрацювати повністю нервову систему, злити стрес, вам необхідно припікати свої стопи. Саме це дасть вам кращі результати на відчуття спокою, <laughs> відпочинку і неймовірного релаксу. Більше того, прогрівання і припікання стоп дає можливість активно справитися з проблемами центральної нервової системи. Я вже не кажу про стреси і депресії, я кажу конкретно про якісь захворювання, пов'язані з системою нервовою. А у нас дуже багато болячок іде через те, що нервова система дуже напружена. Так от саме в ногах сконцентрована її сила. І для розслаблення нам потрібно всього-навсього двадцять хвилин активного припікання стоп. Ще один аргумент – це активна профілактика простудних захворювань. Кожен з нас знає, замочив ноги – отримав цистит, замочив ноги – отримав собі нежить, замочив ноги – захворів і попав, <laughs> і попав на таблетки, на ліки, які треба приймати, не пішов на роботу, сидиш вдома і соплиш, а все із-за того, що промочив ноги. Тому активна пропрацю... активне пропрацювання і стимуляція стоп дає нам можливість контролювати роботу імунної системи і не давати холодній енергії, а знову ж звертаємося до східних технік. Енергія заходить до нас, особливо дівчатка, заходить у нас знизу через стопи і виходить а, через голову. А, так само в чоловіків є а, зворотній процес. Енергія заходить через голову, а виходить через стопи. Тому енергетичний канал потрібно держати в тонусі і не давати холодній енергії затримуватися в тілі і заходити в нього. Тому ніжки профілактично при проблемах простудних захворювань і слабкому імунітеті обов'язково треба припікати кожний день десять, двадцять, а то й тридцять хвилин, в залежності від вашої вже адаптації, на температурі шістдесят-сімдесят градусів. Аргументую далі. Коли в вашому організмі є проблематика з сечостатевою системою, знову ж таки, ми тільки що проговорили про те, як холод заходить і ви, застудивши ноги, застуджуєте весь організм. Пам'ятайте, у нас на стопі посередині є е, точка біологічно активна юнцуань. Це, це така точечка, яка є вмикачем активної роботи наших нирок. Тому пам'ятайте, у людей, в яких є проблематика з видільною системою, коли постійні хронічні хвороби, починають від циститу до полінефріта, нас хвилюють, або є великі затори, камені і організм не справляється з тим, щоб очистити, самоочистити наші нирки, то саме припікання стоп і стимуляція активної точки юнцуань дає можливість нам справитися дуже складними проблемами, які пов'язані з нашими нирками. Наступний аргумент – <laughs> це, звичайно, робота над тим, щоб конкретно пропрацювати проблеми, пов'язані з плоскостопістю, вальгусовим відхиленням від норми в наших суглобах, активній подагрі, болями в стопах, печінням, жжінням в п'яточках, шпорами і тому подібне. Саме в такому виконанні, коли ми пропрацьовуємо стопи, гомілочки, активно припікаємо їх, ми боремося з тим, щоб не було змін в суглобній частині, підтримуємо зв'язки і наш опорно-руховий апарат нижньої частини тіла в більшості в тонусі. Для того, щоб наші суглоби працювали, а в стопі їх досить багато. Стопа складається з тридцяти трьох суглобів. Ну, тільки зрозумійте, така малесенька, а так багато суглобчиків. І кожен з цих суглобчиків так само потребує осмосних програм, на, на те, спрямованих на те, щоб давати е, приємне, приємне е, харчування кожному суглобу. Тому е, при прогріванні е, зв'язочного апарата, зв'язки і сухожилля, ви омолоджуєте свої суглоби і даєте, мож... даєте можливість вашій нозі не боліти, тримати вас прямоходячими і впевнено стояти на ногах. Ще один із аргументів пов'язаний з тим, що наша стопа і пропрацювання саме стопи дає можливість вам отримати гарний естетичний ефект, тому що у багатьох із вас дуже груба шкіра на ногах, вона тріскається, тріскаються п'ятки. Так, це пов'язано з обмінними процесами, але в більшості це ще й пов'язано з тим, що огрубівша шкіра просто не відходить, не може самоочиститися. І прогрівання активне на НовуХіті за допомогою ще й і приємних процедур, пов'язаних з кремами, кремами, які дають можливість розм'якчити, покращити стан шкіри. Ну, звичайно, таку естетичну процедуру ви повинні проводити не тільки а, просто в носочках, але ще й періодично намазувати певними кремами свої стопи, свої п'яточки, одягати носочки, кульочки і ось в такому стані проводити двадцять-тридцять хвилин на температурі шістдесят-сімдесят градусів і будете отримувати неймовірний ефект покращення самого стану шкіри. Більше того, знову ж згадайте, старість починається з хвороб ніг, а смерть починається з хвороб стоп. І загрубіння, тріскання підошв і підкидування грибків, а також натоптиші, це все свідчить про і неправильну ходу, і про обмінні процеси, і про проблему, пов'язану з кровообігом в ногах. Це не просто естетично негарно, це ще й проблема, яка кричить, організм символізує, дивіться, в мене проблема, зверни увагу. І коли ми відматуємо назад і даємо можливість покращити красу стопи і шкіри на ній, то ми а, тим самим покращуємо і ту систему орган, про який кричить наше тіло. А також саме цікаве, коли ми пропрацьовуємо трошки в іншому виконанні, так, тобто самі гомілочки і стопи кожного дня ввечері, прогріваючи активно і припікаючи, ми знижуємо артеріальний тиск. Наші ноги досить великі за об'ємом, в них доволі багато крові, і вона одномоментно при припіканні переходить з верхніх відділів тіла вниз, щоб виконати свою функцію терморегуляції. При цьому ви отримаєте, що покращення стану артеріального тиску, коли не так активно піднімається тиск. Ви це все пам'ятаєте, інколи навіть ноги в кип'яток ставили для того, щоб швидко знизити тиск. Тому, гіпертоніки мої рідненькі, кожного дня, як ви думаєте, якщо ви будете так тренувати свої судини, чи буде у вас покращення артеріального тиску? Звичайно!
Ну і що, ще в мене є багато аргументів, тому ж поїхали далі. А більше того, наші ноги – це друге серце, так говорять на Сході. Тому якщо у вас є проблеми з серцево-судинним захворюванням і ваше серце досить важко качає кров знизу вверх, а справді подумайте, серце де знаходиться, а де ноги? І йому треба настільки напору, щоб кров прийшла вниз. В наших, в наших ніжках є що? Певна м'язова помпа в наших гомілочках, яка допомагає активно качати кров знизу вверх. Це допоможе вашому серцю себе почувати більш активно, а ви при цьому нічого не робите, крім того, що лежите і відпочиваєте кожного вечора на коврику, вмикаючи температуру шістдесят-сімдесят градусів. Це потрапить, так активніше кров потрапить знизу вверх, буде активніше прокачуватись, вона буде реологічно м'якіша, менше в'язкості в неї буде, вона буде більш текуча і більше того, це все допоможе вам справитися і під, допомогти підкачати серцю кров і м, прибрати таку сильну напругу. Аргументів ще в мене є декілька, а особливо це а, зрозуміють ті люди, в яких холодні ноги, холодні льодяні ноги. НовуХіт при припіканні стоп дуже гарно покращує роботу нервової системи, розслабляє організм і дає можливість вам швидко заснути. Після припікання ви можете зразу влягтися спати і, повірте, ви заснете набагато швидше. Наш організм і наше тіло ніколи не розслабиться і не, не почне відпочивати і а, засинати, поки в нас холодні ноги. Ож, повірте, так спрацьовує наші захисні механізми в нашій нервовій системі. Якщо стопи льодяні, ви не заснете, поки не нагрієте стопи. Тому НовуХіт прогріє вас досить швидко, активно, і ви після цієї процедури прекрасно себе будете почувати і швидко заснете. А більше того, НовуХіт дуже гарно справляється з неприємними відчуттями загального ну, такого холоду в тілі. Тобто, прогріючи ноги, ви зразу отримаєте нагрівання всього організму. Ну що ж, аргументів дуже багато. Більше того, я можу вам сказати, що так ви проводите гарну, гарну, гарне тренування для судин. Такі приємні процедури на, на ніч дають вам можливість себе краще почувати. У мене киця також допомагає мені. Тому ж я дуже вас прошу, знайдіть час кожного дня ці десять, двадцять, тридцять хвилин, по мірі адаптації ви будете збільшувати час, і знайдіть можливість для себе більш активніше прогрівати стопи і відчувати себе молодим, гарним і неймовірно щасливим. Більш того, бонус вам дуже... Ну, киця, ну дай же ж мені договорити. Так от, Бонус для вас, а, а для... Ну, бачите, от це ще одна любимиця нашого НовуХіта, це моя бусінька, вона вирішила зараз, ну, прям мені допомогти провести це відео. Так от, бонус для вас обов'язково знайте. Прогрівання і припікання, так, я знаю, ти дуже любиш НовуХіт. Прогрівання і припікання наших стоп дає можливість виробити, виробити в нашому організмі ендорфіни, гормони задоволення і щастя, ендорфіни, серотонін, і тим самим покращити наш настрій і відлагодити нашу гормональну систему. Ну це, мабуть, стопроцентний плюс всьому нашому тілу, так? От така моя киця, <laughs> вона мені вирішила допомогти сьогодні провести це відео. Так що будьте здорові, знайте, що з нашим обладнанням в нас все вдасться. І якщо у вас виникають питання, обов'язково пишіть, телефонуйте, я з радістю відповім на них. Цілую, люблю і чекаю від вас гарних коментарів.